Після нещодавнього відео про недоліки нашої людської пам'яті, так, я знаю, що я ящірка, але тихо, це секрет. Мені спала на думку доволі стереотипна, але, думаю, цікава тема. От у багатьох блогерів, особливо відеоігрових, є така тематика для відосів – ностальгічна жуйка про те, як було круто, як було весело, життя б не було таким бентежним тощо. Деякі навіть будують на цьому канали на сотні тисяч підписників, інколи мільйони, якщо це англомовні канали. А чи насправді було краще? От я думаю, що це не зовсім так. Пропоную вам власну ностальгічну жуйку з присмаком реалізму. Чому раніше не було так гарно, як люблять розповідати блогери, монетизуючи історії з дитинства чи юності, зокрема і ваші. І винна тут не тільки ностальгія. 90-ті. Бідність, злидні та відеоігри. Звісно, глядач, можна було почати з 80-х, але клятий застій і малий вік не дозволили мені хоч щось путнє згадати. І погане, і хороше. Дуже малий був. Інфантильна амнезія і лускатих не оминає, на жаль, чи певно на щастя. Якщо вам є що сказати про 80-ті, ласкаво прошу в коменти. Вдаримо реальністю по ностальгії разом. Жартую, звичайно, але справді, прошу в коментарі. Але 90-ті інша справа. Напевно, це десятиліття пам'ятаю найгірше, і тому його, звичайно, прикрасила фантазія і романтизація свідомістю. Але буду намагатися згадувати саме факти, а не думати про прекрасне минуле. Перше, що згадується – бідність, тотальна і всеохоплююча. Це було видно всюди. Але як дитина може порівнювати, якщо вона не має достатнього життєвого досвіду? Відповідь – мультимедіа, фільми, закордонні програми. Навіть гидкої на наш час роздільної здатності пузаті кінескопні телевізори давали в минулому чітку картинку того, як люди живуть у Європі, США, Канаді тощо. Так, не 100% і так само десь частково прикрашено, але різниця у будь-якому разі була очевидною. Давайте почнемо з прикладів. Побутова техніка. Ми банально спочатку не розуміли, що таке мікрохвильовки, тостери, нормальні пральні машини, кондиціонери тощо. А бачити їх можна було в тих самих фільмах. Згадайте популярний фільм «Сам удома», до прикладу. І не треба недооцінювати цей аспект, бо нормальний побут покращує життя в рази. Сфера послуг. До початку нульових, а для багатьох і десятих років до Доставка їжі, наприклад, була фантастикою. Цього не було. Супермаркети чи якісь профільні магазини? Ха-ха, на базар іди, там скоро новий завоз. Ліцензійна продукція. Книги, комп'ютерні програми, відеоігри, музика – усе було піратське, криве, косе. Ніхто не розумів або не хотів розуміти, різні випадки бували, що таке інтелектуальна власність і як вона працює. Плюс просто не було грошей купляти ліцензії в 3 і більше рази дорожче. Мій особистий топ – якість оздоблення житла. Як внутрішнє, так і зовнішнє. Те, що зараз дехто називає бабушатниками або їх більш крутий варіант ремонт під євро 90-х і нульових, знущання над психікою людини, шикарні шпалери по-багатому, часто обдрипані, розетки, що трималися на чесному слові, халтурна версія меблів з Ікеї, або ще старі чеські стінки вагою під тонну, і ще багато іншого. Це ви і зараз можете знайти у квартирах сталінках і хрущовках, або навіть бараках, які все ще існують. І це те, що на поверхні. Постійні проблема з грошима, з валютою. Хвилі нема грошей, є гроші, але інфляція. Притому у мене був проміжок часу, коли стало трохи норм, десь в 98-му, 99-му роках. Батьки навіть на підйомі купили мені прошиту PlayStation першу. Я вже казав, ми тоді ще не знали не про піратство, не про прошивки. Та це все швидко закінчилося. І початок нульових ознаменувався спадом і бідністю. Єдиний більш-менш приємний спогад – це відеоігри. От тільки персональних комп'ютерів не було. Точніше, були, але назвати їх персональними язик не повернеться. Вони коштували приблизно так само, як і зараз у доларовому еквіваленті, може навіть менше. Але переважно дозволити собі сім'я могла лише один, якщо, звісно, взагалі могла. І то, якщо хтось на ньому реально працював. От і в нас так було. Один старий на базі Pentium із жорстким диском аж на 500 мегабайт і роздільною здатністю монітора 640 на 480 пікселів. І це було ще по-багатому. Чому, до речі, досить гарно пам'ятаю роздільну здатність монітора, бо перші козаки не хотіли йти на комп'ютері, їм було треба мінімум 800 на 600 пікселів. Але відеоігри, а саме ескапізм, який вони забезпечували, реально допомагав примиритися з реальністю життя у неблагополучній економічно та соціально країні. Вони допомагали пережити багато що: голодні роки, заздрість до західних країн через те, що вони живуть краще, віялові вимкнення світла, похмурий пейзаж за вікном із шприцами і пустими пляшками, розуміння, що треба буде працювати дуже тяжко, щоб не повторити цей жах. Скажімо так, це відбивається на вашій особистості. А так, якщо покорився б мейнстріму, скільки б нервів собі зекономив, ех.
Жартую, не дуже хороша ідея. Так що ж було в тому десятилітті такого, щоб зараз радіти і ностальгувати? У моєму випадку тільки той невеличкий ескапізм у формі PlayStation, західних фільмів, мультсеріалів та інколи аніме, яке проскакувало на екрані. Також проміжки часу, коли в холодильнику було достатньо їжі. Ну і звісно те, що до певного моменту я взагалі не розумів, що насправді відбувається через малий вік. Офігеть, як круто, так? Тут, до речі, можна було б зробити класичну маніпуляцію про дитинство, перші ігри, який це чудовий був час, ну, як в блогерів-ностальгістів. Водночас запитайте себе, якщо найкраще, що було в десятилітті, це нерозуміння реальності через малий вік і засоби ескапізму з доволі похмурої реальності, коли все-таки її помічав, невже це варте аж таких ностальгічних приємних спогадів? Звісно, питання риторичне. А втім, як деколи кажуть більш старші люди, у 80-х було в чомусь навіть гірше, ніж в 90-х, хоча здавалося б. Кінець 90-х і нульові. Маятник перемоги і зради. Книги. Отут і починається веселе дитяча праця, праця неповнолітніх. Якщо на тому ж таки заході дітей привчали до праці здебільшого з метою дати їм розуміння, що таке капіталістична модель, і навіть інколи платили вище того, що вони реально роблять задля мотивації, у нас було навпаки. А саме вимушено, через недостатню кількість коштів, інколи просто щоб в сім'ї було більше їжі. Саме приблизно тоді зрозумів безліч речей, пов'язаних із фінансовою залежністю і соціальною нерівністю. Ну, це й не дивно. І одразу скажу, працював не тому, що хтось примушував, а тому, що такі були часи та економіка, яка намагалась встояти на ногах після розпаду СРСР. І така доля була у багатьох дітей мого покоління, та й не тільки мого насправді. Хтось здавав склотару чи макулатуру, я теж час від часу. Хтось розвантажував вагони або вантажівки, чи був різноробочим на продуктових базах, хтось стояв на ринку, торгував старими книгами або сантехнікою, або ходив торгувати на морі, хтось вирощував цуценят або рибок в акваріумах на продаж, і ще багато іншого. Про села взагалі мовчу, там робота завжди була важча, на мою думку. Усе це вище згадане десь у віковому проміжку 12-18 років, інколи раніше. Так, це звичайно поєднувалось з навчанням в середній загальноосвітній школі. Так, іноді гроші витрачали на себе, інколи віддавали все в сім'ю.
Певно, саме через це деякі представники мого і дещо старшого покоління мають такий собі ганебний когнітивний дисонанс. Ви про нього знаєте. Коли ми ладні зробити все, щоб наші молодші брати і сестри, діти, племінники не мали необхідності працювати, якщо тільки самі цього не захочуть, і не думали про те, що буде завтра. Але при тому ми можемо сварити умовних зумерів за лінощі і весь час нагадувати, що от у наш час ми ого-го були, не лінувалися, не те, що ви. На це не варто постійно звертати увагу і ображатися. Це взагалі не про зумерів насправді, а про важкі спогади з нашої юності та молодості, знак епохи. Тільки десь у середині нульових зміг назбирати собі на вже дійсно персональний комп'ютер. Половину заробив сам, половину отримав від родичів на день народження. Якщо ви думаєте, що це була якась топова машина, найбільш бюджетний варіант. Дешевше було тільки збирати самому з ноунейм уже вживаних частин. Але тоді гарантії того, що ПК протримається хоча б півроку, не було. До цього часу все було важко. Плойка згоріла, старий комп'ютер усе частіше видавав помилки, коли отримував диски з новими іграми, тому ескапізм перейшов у іншу площину. Книги. На жаль, більшість російською. Бо що? Майже не було книг українською, принаймні художньої літератури тих жанрів, які мені подобалися. Підручників, наукової літератури, методичок українською було досить багато. А от Гаррі Поттера, наприклад, знайти в українському перекладі було дуже важко. Тому 4 перші книги у мене в бібліотеці, на жаль, саме російською. Звідти частково, на мою думку, і пішла дивна мода ностальгії за СРСР у дітей і підлітків того часу. Через книги. Деталізую. Книги більш популярних авторів, того ж Кінга чи Роулінг, були доволі дорогі. Водночас на полицях продавалися багато інших книг по 5, 7, 10 гривень такого ж об'єму. А навіщо платити більше, думав дурний підліток рептилоїд. Тож купляли, не розуміючи різницю. Більшість із цього було графоманією російських, українських і білоруських авторів, особливо фантастика і фентезі. Кожен другий письменник вписував туди наративи про «яку країну просрали, Сталіна на вас немає, от тоді було краще», забиваючи цим шлаком мізки молодих людей. І в певний момент я і сам подумав, а може дійсно було краще? На щастя, це швидко минуло. Однак нагадую, звертайте увагу на те, який контент і книги поглинають ваші діти. Не давайте отруті зайвого шансу закріпитися в їхній свідомості. Бо є ймовірність, що дитина замість того, щоб рости і ставати тільки розумнішою, буде чекати світової революції комунізму. До речі, ще раніше у школі мені прищепили доволі сильне негативне почуття до української літератури.
Ну, на жаль, так склалося. Легше з'їсти кирпичину, ніж учить Павла Тичину. Для тих, хто не застав цей період, пояснюю. Негатив прищеплювали не вчителі російської літератури чи якісь агенти Кремля у школах. Ні. Це робили ті, хто начебто мав навпаки забезпечувати позитивне ставлення до української літератури. Вчителі української мови та літератури. Несподівано, чи не так? Почнемо з того, що ще з часів СРСР шкільна педагогіка часто вважалась чи не останнім варіантом для вищої освіти. Там часто не потрібні були високі бали, а на посадах вчителів, як казали, особливо нічого не заробиш та й не вкрадеш, ну якщо ти не директор. І ця традиція продовжувалася і наступні декілька десятиліть після розпаду країни мрії комуніста. До того ж, у моєму випадку більшість представників шкільної педагогіки рідної мови і літератури були якісь дуже злющі, і їх навіть можна зрозуміти, 90-ті були не тільки у дітей, дорослим було важче, низькі зарплати, зарплати харчами. Але таким своїм ставленням вони відштовхували від свого предмету. Не покращував ситуацію і затверджений урядом список обов'язкової та рекомендованої літератури. Вона була так насичена журбою і стражданнями, що ми просто не розуміли, як так можна. Наприклад, так я дізнався про смерть дитини від голоду. Детально, весь процес був описаний, наче я читаю книгу жахів Кінга. От тільки Кінг пише вигадані історії, а то були, по суті, мемуари. І це ще потрібно було переказати у голос перед класом. Це був шок. Я плакав від жалю до вмерлих дітей і тих, хто був скаліченим голодомором. Українська література почала асоціюватися в мене тільки з цим, стражданнями і смертю. І після цього не хотів читати будь-які твори на цю і схожі теми. Звичайно, це не єдина причина, але дуже яскравий негативний спогад. У гонитві за тим, щоб юні українці пам'ятали своє минуле, так шкільною програмою і такими вчителями було психологічно травмовано багато дітей. Передаю їм свою подяку за те, що відбили бажання читати українську літературу на ціле десятиліття. А потім вони ще питали, а чому в нас так погано зі знанням нашої історії і літератури? Не знаю, не знаю. Знов таки нагадую тим, хто, можливо, неправильно мене зрозуміє. У середньому психіка людини формується до 25 років, як і розум із досвідом, поступово. Для кожної інформації є свій час. Дитина не повинна знати, з цим зараз, на жаль, важко, ви і самі це знаєте, і вивчати інформацію емоційно травмуючого характеру, якщо це не нагальна потреба для виживання. Це лише ускладнить її життя. Подібна література може бути тільки у старшій школі, і то не факт, а детальніше у вищій. Особливо це стосується дітей з високою емпатією, котрі можуть переносити такі історії на себе. О, Ну і як не згадати помаранчевий майдан, перший масовий. От це без перебільшень був час справжньої надії на краще майбутнє, яке знову таки профукали як через протиріччя всередині, так і через вплив російської пропаганди. Зазвичай ностальгічні блогери про цей час згадують як про казку, перший поцілунок, дитячі табори, найкращі відеоігри та книги, золотий час початку 21-го століття. Хезе, якщо чесно, судячи з їх розповідей, вони, певно, жили не в країнах, які вирвалися з СРСР. Дисонанс такий, наче тобі розповідає про реальність залежна людина, яка не злізала зі своєї психоактивної речовини з часів Кравчука. Ти бачиш одне, а в нього там вже єдинороги командос воюють проти двохметрових кіборгів-кротів. Десяті. Кар'єра, АТО, ривок у ЄС. $100. Що ця сума для вас значить? З чим асоціюється? У мене з першою офіційною роботою, як повнолітньої особи. Підробітки до цього не рахуємо. Кінець нульових і початок десятих. Заробляв саме стільки на місяць, аби отримати хоч якийсь досвід, зв'язки і репутацію. Проблема була в тому, що в будь-який момент я міг кинути цю роботу і почати заробляти більше. Однак поєднувати було неможливо, а про кар'єру у випадку звільнення треба було б забути. Не знаю, чи це було правильно чи ні, але тоді міркував саме так. Та й це вже не важливо. Насправді, більшість молодих людей не уявляють, наскільки у них зараз більше можливостей, виборів і гарних умов для старту їхньої діяльності. Ну, якщо, звісно, не згадувати про війну. Цифровізація, яка тоді тільки більш-менш розпочиналась, зараз просто видавила більшу частину старої системи кар'єрного ліфта. Наприклад, тоді ще існувала, та й зараз у державному секторі інколи є така штука, як довіра начальника. Це не стале поняття. Воно означає, що поки ви не покажете, скажімо так, лояльність конкретній особі вище і не виявите деяку гнучкість своїх принципів, вам будуть давати складну і неприбуткову роботу. І на ваші навички, кваліфікацію, працездатність загалом усім начхати. Тому мені, наприклад, через принциповість було трохи важкувато. Але це до чого? Дуже мала зарплата з примарним, але хоч якимось шансом кар'єрного росту, якщо будеш працювати як віл, або адекватна зарплата без перспектив, це в той час було дуже розповсюджено. Принаймні бачив, що подібний вибір мали багато випускників, які не мали блату та або зв'язків. Тоді ж нарешті повноцінно стали з'являтись можливості для гри в ММО. Західні гравці могли пограти в той же World of Warcraft ще з 2004 року. У нас же тоді був максимум піратський сервер. На цьому сервері не працювала половина фіч, навичок, квестів, професій. Усе постійно вилітало, вибивало помилки і глючило. Ті, хто грав, відчували себе тестерами, а не гравцями. І все-таки бачив як мінімум кілька відео на Ютубі ще до повномасштабного вторгнення, як ностальгують саме за цим. Ви запитаєте мене, чому? А чорт його знає. Однак у мене особисто ніякої жаги грати в ММО після того часу немає, навіть заради лору Варкрафту, який мені дуже подобався. А загалом перша половина десятих запам'яталась тільки роботою. Що найсмішніше, якщо так можна сказати, це те, що нормальна посада і заробітна плата прийшли до мене десь за рік-півтора до Майдану і початку АТО. Тільки почав відчувати себе повноцінною людиною і бац, ти вже в армії з калашом у руках офігіваєш із придурочних росіянців і сепарів, які на тебе пруть. Ну а далі ви знаєте, якщо ні, десь третина відео на цьому каналі – це розповіді про АТО, війну, армійський побут, військову психологію. Світлим проміжком стала асоціація з ЄС і перспективи увійти в НАТО як гаранта нашої безпеки. Але ви самі вже точно знаєте, що відбувалося. Знов таки, після того, як демобілізувався з АТО, зрозумів, що більшість українців увімкнули ігнорування анексії Криму та частин східних областей, ну і ветеранів також. І вже пізніше бачив ностальгічні ролики, от як було добре, особливо коли ще не посварилися з росіянами. Посварилися, блядь. Ну окей, що тут ще скажеш. Добре, що до більшості хоч зараз дійшло. Сьогодення. Життя з бойовими діями на сході, пандемія, повномасштабне вторгнення – класні причини для ностальгії, так, хлопці та дівчата? Якщо б без сарказму, без дружини та Ютубу, я б, напевно, психологічно не вивіз це все. Те, що сучасні технології дають змогу ділитись думками з широким загалом, допомагає. Просто уявіть, декому не потрібно, що більша частина вашої роботи – слухати та аналізувати інших людей і їх стан. Через декілька років стає дуже важко. Важко контролювати емоційний стан, особливо коли ти, наприклад, щойно читав некролог одного з побратимів, а тепер треба працювати з чужими проблемами психологічного характеру. І знову таки, тільки пройшов реабілітацію і став жити нормально, тільки відчув смак адекватного цивільного життя, тільки все почало налагоджуватися. Знову під***чні росіяни полізли зі своїх боліт до нас. Знову втрачене десятиліття. І по ньому знов будуть робити через роки відоси з назвою «А ви пам'ятаєте, як тоді було класно?». Я зловив себе на очевидній думці, що більше я вам тут пишу про минуле, то більше мені подобається сьогодення.
Відкидаючи війну, бо це не наша з вами провина і сторонній непередбачуваний фактор, сьогодення значно краще для життя, ніж нещодавнє минуле. Незважаючи на мій вік, купу зароблених за життя хронічних болячок, те, що треба хвилюватися про багато дрібниць і не дрібниць, і ще багато чого іншого, життя варте того, аби за нього боротися. Звісно, щоденні трагедії людського життя, починаючи з 2014-го, яких би не було, якщо б не війна, вносять свої страшні корективи в нормальне життя багатьох людей, іноді змінюючи його, іноді руйнуючи. Змінюють і бачення минулого, яке, звичайно, тоді, до, було наповнене відчуттям світлого майбутнього, яке з різних причин у багатьох так і не настало, на жаль. Підсумовуючи, спочатку більшості мого покоління довелося жити в злиднях і бандитизмі. Не знаю, як ви, а я пам'ятаю бідність і голод. Пам'ятаю, як щоб соціально виживати, необхідно було мімікрувати під бидло і пацанську культуру, яка продовжує тюремну. Водночас у цивілізованих країнах діти і підлітки в той час мали відносно нормальне життя. СРСР створив гору проблем і всі для нас. Жартую, не всі, звичайно, але більшість. Потім ми намагалися виповзти з бідності, якось заробляти, рухатися в Європу, на що йшли колосальні сили. Пам'ятаю, як спочатку радів зарплаті в $100 на місяць, коли знов-таки в країнах Європи це були копійки. Та і в нас невеликі кошти. Невеликий спалах надії в часи Ющенка змінився на регіоналів і Яника, які намагалися загнати нас ближче до Москви і створити тут бозна що. Вийшли, скинули. А потім війна, яка досі триває. І от тепер скажіть мені чесно, за чим ви насправді ностальгуєте? Висновки. По-перше, ностальгія, якщо це не внутрішнє спонтанне відчуття, це інструмент, завдяки якому вас провокують на симпатію до часів, коли начебто було краще. А от навіщо конкретна людина це робить, уже треба думати. Бо ностальгія, яку провокують за СРСР, наприклад, кремлівські посіпаки і корисні дурні, провокує конфлікт у голові українців, які потім можуть сісти на лаву підсудних за злив даних про пересування наших військ чи коригування ракет по нашим же містам. Недооцінювати таке означає робити величезну помилку. Слідкуйте, який контент ви поглинаєте та що поглинають ваші близькі. Бо особливо сумно і крінжово, коли за тими хорошими часами СРСР сумують люди, які народилися в 90-х і нульових. Засрані мізки, їй богу. По-друге, так чи було все-таки добре, авторе? Запитаєте ви. Так, частково і епізодично було, але й гівна було стільки, що аж згадувати непристойно. І звичайна справа не тільки в ностальгії, та тому, що ми були фізично і ментально здоровіші. І так нас туди підсвідомо тягне. Банально не було війни, була ілюзія життя у цивілізовані мирні часи, а наші сусіди, ну максимум дивні і зверхні, а ніяк не людожери.
Звичайна наївність. От що дійсно подобається багатьом у минулому. Нерозуміння складних процесів. Бо тут є аж два плюси. Перше, розбираючись в складному, отримуємо гормон радості, що дуже приємно. А по-друге, навіть якщо ти не розберешся, все одно у виграші. Бо мудрий широко відкриває очі, а безглуздий ходить у темряві, але їх усіх чекає той самий кінець. Розумним бути важко, і це не якась пафосна фраза. Значні інтелектуальні навантаження навіть можуть посприяти початку психічного розладу, про що говорив не в одному і не в двох відео. Знов таки, деякі знання теж якось не дуже сприяють міцному сну, зокрема про сусідів з боліт. Наприклад, дорослій молодій людині, яка щойно почала заробляти собі кошти, з часом треба буде розбиратися в податках, оренді, комуналці, і з кожним додатковим знанням мозку буде складніше виділяти дофамін. Тому світ стає тривожніше, бо ти розумієш, який він складний насправді небезпечний. Конкретно для тебе і твоїх близьких. І те, що ти зараз живеш, це лотерея, яку виграли мільйони твоїх предків до тебе. А всесвіт – це гігантська ентропічна діра, яка поглинає саму себе. Екзистенційний жах безцільного існування, який пожирає тебе кожен рік кількістю і складністю запитань, яких стає тільки більше. А ти не можеш знайти на них всі правильні відповіді. Страшно. Але не хвилюйтеся, оце це фігня. Хаос нас створив чи Бог, еволюція чи креаціонізм, є в нас ціль чи нема, яка релігія правильна, яка ні, це все індивідуальні питання. І відкрию страшний секрет, на них не обов'язково відповідати навіть самому собі. Так, колись було простіше, бо мозок не міг осягнути життя, але й зараз вас ніхто не змушує от прямо зараз чи навіть до кінця життя відповідати на головне питання життя Всесвіту і взагалі. До речі, підказую, відповідь 42. Не питайте чому, просто змиріться. Взагалі усі, хто тиснуть на вас емоційно, вперто підганяючи вас щось робити, одружуватись, народжувати дітей, робити покупки, особливо великі тощо, вами маніпулюють. Це ваше життя. Єдине вагоме – це закон, який його упорядковує і який є важливим для нашої цивілізації інститутом, щоб усе таки не зникло в хаосі. І ви самостійно для себе визначаєте, чи було в минулому краще. Не блогер, монетизуючий ваші почуття, не позаземна ящерка з цього відосу, не ваші знайомі, а ви. Якщо ваша відповідь звучить як «не знаю», це теж правильна відповідь. Для вас у цей проміжок часу, у вашому поточному стані свідомості.
От і все. І це настільки очевидна і фінальна думка, що, думаю, десь тут і будемо закінчувати. Канал вашої нібріанської ящірки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір три варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donate.ua. Потім розрахую з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр, звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони мають можливість поставити запитання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана і дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна!